Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон в приватному будинку. Маємо конструкції в ламінації. Монтаж використовували теплий монтаж. Зовнішня частина — це в нас герметик Стіс А білого кольору. Ось такий великий проєм. Маємо дві секції глухі через підсилюючу стійку та вхідні двері з чотирма посиленими петлями. Поруч маємо балконний вихід, або вікно візуально можна ще назвати, але фактично то балконні двері, там колись буде засклена тераса, можливо, відкритого типу, це ще замовник не визначився. Поки ми встановлювали саме вікна у приватному йому будинку, терасу поки що не чіпаємо. Як тут ми фрагментом побачили, ближче підведемо зараз, це у нас теплий підставочний профіль знизу, це у нас на всіх віконних конструкціях, де будуть підвіконники та відливи з вулиці. І вже перейшли на внутрішню частину віконних проємів. Бачимо, ламінація у нас була лише з вулиці антрацит, внутрішня частина вікон біла, ну і торці, коли ми відчиняємо стулку, теж білий колір. Внутрішня частина у нас використовувалася встановлення захистом, це стрічка. Це стрічка німецького виробника Illbruck, чорного такого кольору. Попередньо монтажник підготував поверхню, обезжирив її, опилив, знепилив точніше, і вже безпосередньо клеїв стрічку на кожен віконний проєм, що віконний, що дверний. Ось таким чином швиденько показуємо, що повністю по всьому об'єкту ми виконували саме теплий монтаж. Тому якщо потрібно і вам так, звертайтесь.